Ми всі знаємо про величні піраміди Єгипту, загадкові храми майя та ацтеків у Південній Америці. Дехто, можливо, чув про піраміди Судану. Але чи знали ви, що в самому серці Китаю, далеко від туристичних маршрутів, прихована одна з найбільших колекцій стародавніх пірамід у світі? Всього за кілька кілометрів від міста Сіань у провінції Шеньсі розкидані сотні таємничих курганів, які формою нагадують піраміди. Вони ховаються серед пагорбів і густої рослинності, їх десятиліттями замовчували та офіційно не досліджували. Китайські легенди розповідають про імператорів Тянь Цзи, синів неба, які зійшли з неба на величезних вогняних металевих драконах. Деякі дослідники припускають, що це може бути спотвореним описом давніх технологій або навіть контактів із вищими силами. Але чому про ці піраміди майже ніхто не знає? Чому китайська влада десятиліттями приховувала їх існування? І що спільного між ними та загадковими спорудами інших древніх культур? Залишайтеся зі мною, ми розкриємо одну з найбільших археологічних загадок Китаю, розглянемо докази теорій та навіть найсміливіші припущення. Ви, до речі, на каналі «Насправді», де ми розбираємося, звідки беруться ті чи інші історичні міфи, досліджуємо таємничі організації, трохи заглиблюємося в конспірологію та багато іншого. Перед початком хочу подякувати всім, хто підтримує цей канал. Ви допомагаєте розкривати правду. Тож сідайте зручніше і давайте дізнаємося, що було насправді. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році американський пілот Джеймс Гаусман виконував польотне завдання над Китаєм, коли раптом побачив дещо, що не вписувалося в жодні уявлення про цей регіон. Серед гір і туману виникла величезна піраміда, яка здавалася білою та сяючою на сонці. За його словами, її висота сягала трьохсот метрів, майже вдвічі більше, ніж велика піраміда Гізи. Але найбільш вражаючою деталлю було те, що її вершину увінчував гігантський гладкий камінь, схожий на дорогоцінний мінерал. Два роки по тому, у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, ще один військовий льотчик, полковник Моріс Шихан із Trans World Airlines, підтвердив ці свідчення. Він описав загадкову піраміду як колосальну споруду, що вирізнялася серед ландшафту. Цього разу історія дійшла до світових медіа. The New York Times навіть опублікували його розповідь разом із фото. Вчені та дослідники очікували сенсаційного археологічного відкриття. Але загадка Білої піраміди почалася ще раніше. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році американський мандрівник Фред Майер Шредер подорожував Китаєм у супроводі гіда, який розповідав, що в цих краях існує велетенська піраміда з плоскою вершиною. Ця споруда мала висоту близько трьохсот метрів і була оточена кількома меншими пірамідами.
Та після того, як ці свідчення з'явилися в пресі, піраміди наче зникли. Китайська влада заперечила їх існування, назвавши їх імператорськими гробницями династії Хань і Тан. Але якщо це лише поховання давніх правителів, чому про них мовчали десятиліттями? Чому інформація про ці об'єкти залишалася засекреченою? Сучасні супутникові знимки підтверджують, що в провінції Шеньсі справді розташовані сотні курганних пірамід. Але жодної велетенської білої піраміди так і не знайшли. То що ж це було? Оманливий міф? Свідоме знищення історичної пам'ятки? Чи, можливо, ця піраміда зберігає таємницю, яку китайська влада не хоче розкривати? Давайте розбиратися. Коли ми говоримо про піраміди, на думку одразу спадає Єгипет або Майя. Але в самому серці Китаю, в долині річки Вейхе, розташовані сотні курганних пірамід, які можуть змінити наше уявлення про історію. Офіційно ці споруди вважаються мавзолеями імператорів династії Хань, які правили понад дві тисячі років тому. Але це не просто поховання, а цілі підземні міста, де разом з імператором ховали його двір, армію, ремісників і навіть скарби. Вважалося, що імперія має існувати навіть після смерті. Більшість китайських пірамід мають плоску вершину. Колись на них стояли меморіальні комплекси, але з часом вони зникли, залишивши лише загадкові насипи, що зливаються з ландшафтом. Офіційна позиція влади Китаю незмінна – розкопки неможливі через ризик пошкодження артефактів. Проте є і інша версія. Деякі дослідники вважають, що ці споруди значно старші, ніж прийнято вважати, і якщо це підтвердиться, то вся офіційна історія китайської цивілізації буде поставлена під сумнів. Коли у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році американський пілот Джеймс Гаусман під час польоту над Китаєм побачив величезну білу піраміду з яскравою сяючою вершиною. Вона була настільки велика, що могла стати найбільшою у світі. Але що сталося з нею? Чому сьогодні немає жодних слідів такої споруди? Ще одна таємниця – астрономічне розташування пірамід. Як і єгипетські, вони точно орієнтовані по сторонах світу. Деякі з них вирівняні із сузір'ям близнюків, але з чотирнадцятиградусним зсувом, що може вказувати на їхній вік у десятки тисяч років. Якщо це так, то хто їх побудував? Яку цивілізацію вони можуть приховувати? Можливо, під землею ховається набагато більше, ніж ми можемо собі уявити. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році китайські селяни випадково відкрили теракотову армію імператора Цінь Ши Хуанді, що стало археологічною сенсацією.
Але його власний мавзолей досі не розкопаний. Легенди кажуть, що там є підземні річки ртуті, які можуть бути смертельно небезпечними для всього живого. Якщо навіть офіційно відомі гробниці залишаються закритими, що ж тоді приховують загадкові піраміди Шеньсі? Це просто імператорські поховання чи щось значно древніше, що не вписується в офіційну історію? Походження китайських пірамід породжує безліч питань. Але що, якщо деякі з цих питань засновані на міфах? Чи справді існує в Китаї піраміда заввишки триста метрів? На жаль, це лише легенда. Якби така гігантська споруда справді існувала, про неї залишилися б записи в імператорських хроніках або згадки у фольклорі. Китайські літописці ретельно документували архітектурні пам'ятки, зокрема мавзолеї правителів династії Хань, але жодних свідчень про піраміду таких масштабів не знайдено. Міф про білу піраміду міг виникнути через перебільшені описи. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році торговець Фред Майер Шредер описав величезний курган у рівнинній місцевості. Відсутність інших високих будівель могла створити оптичну ілюзію його значно більшого розміру. Подібна помилка могла трапитися і в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, коли американський пілот Джеймс Гаусман повідомив про загадкову сяючу піраміду. Без точних вимірювань його оцінка могла бути сильно перебільшеною. Але наскільки великі китайські піраміди насправді? І чи можуть вони конкурувати з єгипетськими чи мексиканськими? Якщо порівняти їхні розміри, то велика піраміда Гізи досягала сто сорок шість цілих сім десятих метра у висоту. Піраміда Сонця в Теотіукані – шістдесят п'ять цілих п'ять десятих метра. Найбільший китайський курган Маолін лише сорок шість цілих п'ять десятих метра. Однак площа основи китайських пірамід вражає. Наприклад, фундамент Маоліна майже такий, як у основи Великої піраміди Гізи, а піраміда Сонця має ще менші розміри. Хоча китайські пірамідальні кургани менш симетричні за єгипетські, їхня форма та масштаб породжують питання. Чи це лише випадковий збіг, чи між стародавніми цивілізаціями існував невідомий зв'язок? Це питання залишається відкритим для дослідників. Чи справді в Китаї могла існувати величезна біла піраміда, яку описували очевидці? Здається, що це лише красива легенда. Найбільші китайські кургани значно поступаються висотою єгипетським пірамідам, а жодних археологічних доказів про трьохсотметрову споруду так і не знайдено.
Однак, можливо, за міфом все ж приховується дещиця правди. Якщо говорити про абсолютно білу піраміду, яка сяяла на сонці, то такої споруди в Китаї немає. Але є пояснення, яке могло б розвіяти загадку. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році американський пілот повідомив, що бачив з повітря білу піраміду. Насправді це може бути оптичний ефект. Багато курганів династії Хань були зведені з ущільненої землі та з часом вкрилися рослинністю, що зробило їх темно-зеленими. Але раніше вони мали коричнево-бежевий відтінок, подібний до старої великої китайської стіни. Деякі історичні знімки показують, що на фоні темного ландшафту кургани здавалися світлішими, а численні стежки до вершин виглядали білими, створюючи ілюзію сяючої піраміди. Чи могли китайські піраміди бути зорієнтовані за сузір'ям Оріона, як єгипетські? Це популярна гіпотеза, але дослідження показують, що вона не відповідає дійсності. У Гізі три найбільші піраміди точно відтворюють пояс Оріона, оскільки єгиптяни пов'язали це сузір'я з богом загробного світу Осірісом. У долині Вейхе понад десять великих курганів династії Хань утворюють майже пряму лінію вздовж річки, проте їхнє розташування не збігається зі схемою Оріона. Крім того, кургани зводилися у різні періоди, і їхнє розташування залежало не від зоряних карт, а від рішень імператорів. Далі ще трохи конспірології. Хтось, мабуть, чув про таке поняття, як лей-лінії. Це гіпотетичні прямі лінії, які за деякими езотеричними теоріями з'єднують визначні історичні, релігійні та природні місця по всьому світу. Прихильники цієї теорії вважають, що ці лінії несуть особливу енергію та використовувалися стародавніми цивілізаціями для будівництва мегалітів, храмів, курганів і святилищ. Деякі дослідники припускають, що стародавні китайці могли орієнтувати свої поховання за цими гіпотетичними лініями енергії. Однак немає жодних доказів, що мавзолеї династії Хань будувалися за подібним принципом. Більше того, багато курганів не утворюють рівної лінії, а деякі імператори обирали місце поховання випадково. Наприклад, згідно з легендою, один із правителів вирішив звести мавзолей там, де побачив священну тварину під час полювання. Схожий принцип розташування гробниць спостерігається і в інших китайських династіях. Наприклад, мавзолеї імператорів Тан і Мін вибудовували так, щоб вони гармонійно вписувалися у природний ландшафт. Кожен курган підтримувався горами і був звернений до річок, не перекриваючи краєвид іншим гробницям. Це показує, що китайські імператори керувалися не містичними схемами, а принципами гармонії з природою.
Тепер давайте дізнаємося, що нам відомо про те, що знаходиться під курганами. Під величезними курганами династії Хань приховані гробниці імператорів, які вражають своєю розкішшю та багатством артефактів. Ці поховання містять безліч цінних предметів, таких як золоті, срібні, бронзові та нефритові вироби, а також лаковані вироби. Наприклад, у мавзолеї Люфеї, правителя царства Дзянду, було виявлено понад десять тисяч артефактів, включаючи предмети розкоші та зброю. На жаль, багато з цих гробниць зазнали розграбувань протягом століть. Крім того, ранні археологічні розкопки, проведені без належних технологій та знань, призвели до втрати безцінних артефактів. Шовковий одяг, яскраво розфарбовані теракотові воїни та бамбукові книги швидко руйнувалися після розкриття, оскільки не було можливості їх належно зберегти. У зв'язку з цим китайська влада вирішила призупинити подальші розкопки до появи необхідних ресурсів та технологій для збереження цих історичних скарбів. Додатковою проблемою є сучасна урбанізація. Деякі мавзолеї опинилися під житловими забудовами, що призвело до знищення невідомої кількості історичних цінностей. Це підкреслює важливість збереження та захисту культурної спадщини для майбутніх поколінь. Тож китайські піраміди залишаються однією з найбільших археологічних загадок світу. Це не просто поховання імператорів, а величні комплекси, що відображають уявлення давніх китайців про загробне життя та імперську владу. Хоча їх часто порівнюють з єгипетськими пірамідами, вони мають інше призначення та конструкцію. Сучасна археологія лише частково розкрила таємниці цих поховань. Через ризик пошкодження артефактів багато мавзолеїв залишаються недослідженими. Однак технології майбутнього, такі як георадарні дослідження та безконтактні методи сканування, можуть допомогти відкрити нові таємниці. І, можливо, колись вони розкажуть нам справжню свою історію. Ну а на цьому в мене все. Дякую за перегляд та побачимось наступного разу. До побачення, пані та панове.